Вулкани є одними з найсмертоносніших і найнебезпечніших явищ на нашій планеті. На щастя, більшість з них перебувають у стані спокою і не здатні завдати нам шкоди. Поки ще. Зараз ми дізнаємося, що б сталося, якби ці супервулкани раптом почали вивергатися. Але це ще не все. Ми також дізнаємося, що відбувалося б, якби один із найбільших вулканів на Землі вирішив вибухнути. Після цього ми дослідимо, що відбувається після виверження вулканів, і покажемо, що трапляється під час вулканічного апокаліпсису. Перед тим, як зануритися в суть, давайте розберемося, що ж такого супер у супервулканах. Ці вулкани – оце не просто великі резервуари з лавою та попелом. Їх визначають їхні колосальні, величезні кальдери. Ці масивні кратери можуть охоплювати відстані, які дорівнюють розмірам таких міст, як Лос-Анджелес, Нью-Делі і Сінгапур. І коли деякі з цих супервулканів вивергатимуться, вони викинуть стільки каміння та попелу, що покриють цілі країни уламками. Отже, якщо вони всі почнуть вивергатися одночасно, чи буде у вас хоч одне безпечне місце, куди можна втекти? Наш ланцюжок реакцій супервулканів починається в одному з найбільш улюблених національних парків Каліфорнії – Єллоустоуні, відомому своїми захоплюючими гейзерами. Вся ця місцевість лежить на вершині масивного супервулкана, який може вибухнути будь-якої миті. Цей супервулкан вибухне з силою, приблизно в дві тисячі п'ятсот разів більшою, ніж виверження гори Сент-Геленс у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сила вибуху буде еквівалентною майже одній чверті мільйона мегатонн тротилу. Приготуйтеся заткнути вуха, оскільки цей вибух буде чути через кілька штатів. Попіл закриє горизонт, і, на жаль, більшість дикої природи національного парку загине від вогняного виверження або його наслідків. Перш ніж пил почне осідати в Єллоустоуні, інше виверження станеться на західному узбережжі Сполучених Штатів. Цього разу кальдера Лонг-Веллі пробудеться після свого довгого сну, який тривав сімсот шістдесят тисяч років. Те давнє виверження було настільки потужним, що створило кальдеру, яка і досі, понад тисячу кубічних кілометрів уламків вирвуться з вулкана, викидаючи неймовірну кількість попелу та лави в повітря. Далі, далеко через Тихий океан, гора Тоба в Індонезії детонує з оглушливим ревом. Тропічний рай перетвориться на хаос, і мільйони людей, які живуть поблизу цього вулкана, зіткнуться з жахливими наслідками.
Люди по всьому світі дихатимуть густим гарячим вулканічним попелом, і без важкої захисної маски це може спричинити задуху та неможливість дихати. Але це не вперше, коли таке сталося. Востаннє Тоба вивергався сімдесят чотири тисячі років тому, і це був один з найпотужніших вибухів в історії Землі. Величезна кількість матеріалу, викинутого в атмосферу, спричинила так звану вулканічну зиму, блокуючи сонце та призводячи до значного зниження глобальних температур на кілька років. На завершення нашого дослідження ланцюгових реакцій супервулканів давайте повернемося ближче до місця одного з найбільш відомих вивержень в історії – гори Везувій. Її супервулканічний сусід, Комп'ян Флегрей, вивергатиметься та занурить Неаполітанську затоку в ще більший хаос. Дві тисячі років тому Везувій стер з лиця землі місто Помпеї. Сьогодні цей супервулкан загрожує життям понад два мільйони людей, що живуть у мегаполісі Неаполя. Якщо епіцентр цього виверження буде під водою, ваша відпустка на італійському пляжі буде зіпсована цунамі заввишки до тридцяти метрів, яке наближається прямо до вас. Це були б не єдині виверження, що відбуваються по всьому світу, але вже наслідки будуть катастрофічними. Міста зануряться у темряву, аеропорти по всьому світу призупинять рейси, і навіть знайти придатне для дихання повітря стане справжнім викликом. Хаос і руйнування, викликані всіма цими виверженнями, залишать мільйони людей без даху над головою, і кількість постраждалих буде зростати, оскільки наслідки вулканічної зими дадуть про себе знати. Із значною кількістю вулканічного матеріалу в атмосфері вона наповниться сірчаною кислотою, що блокуватиме сонце, гинутимуть врожаї, що призведе до вимирання багатьох видів тварин. І як у наслідках давнього виверження гори Тоба глобальні температури впадуть на кілька років. Єдина світла сторона в цій буквально темній ситуації полягає в тому, що це значно зменшить наслідки антропогенного глобального потепління на певний час, і є надія, що в подальшому людство може об'єднатися, аби знайти шляхи для збереження життя. Давайте поглянемо на те, що сталося б, якби вулкан Кракатау на Індонезійських островах знову почав вивергатися. Як би ви дізналися про наближення цього дня, як ця подія може зробити вас глухим, і чому це могло б стати корисним для нашої планети? Серпень тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Індонезія. Відбувається одна з найкатастрофічніших природних подій, зафіксованих в історії.
Вулкан Кракатау, розташований на острові Раката, вивергнувся з небаченою силою, викинувши величезні обсяги газу та попелу високо в небо. Вибух був настільки потужним, що його звук долетів на відстань, приблизно рівну ширині Сполучених Штатів. Хоча на той момент острів був безлюдним, наслідки виверження призвели до загибелі тридцяти шести тисяч осіб. Але це ще не все, воно також спричинило невелику зміну клімату. Тож якби Кракатау вивергнувся сьогодні, чи стало б це кінцем для людства? Перед тим, як поринути у цей сценарій катастрофічного виверження, є одна важлива деталь. Після виверження тисяча вісімсот вісімдесят третього року велика частина вулкана Кракатау обвалилася у море. Він продовжив вивергатися під водою, що дозволило йому знову вирости з океану. Проте тоді Кракатау був удвічі вищим, ніж сьогодні. Тому, щоб стати настільки ж небезпечним, він мав би повернутися до свого початкового розміру. Отже, уявімо сценарій, де виверження тисяча вісімсот вісімдесят третього року не сталося, і вулкан є такою ж бомбою сповільненої дії, готовою до вибуху. Якщо би ви жили у столиці Індонезії, Джакарті, ви б одним із перших помітили, що щось пішло не так. Протягом місяців ви б чули дивні глухі вибухи, після яких ваші двері та вікна почали б сильно тремтіти. Ці звуки були б результатом вивержень під поверхнею Індійського океану. Через кілька днів після цих звуків Кракатау почав би викидати невеликі обсяги попелу, які падали б навіть на південь Індії та Таїланду. Ближче до острова Раката, де розташований Кракатау, великі обсяги пару та диму здіймалися б в атмосферу. Протягом наступних тижнів вулкан почав би викидати величезні кількості вулканічного скла та розплавленої породи, які вкрили б поверхню океану навколо острова, спричиняючи значні порушення в рибальстві, морських шляхах та житті морських істот у прибережних екосистемах. Зрештою, ця башта з диму та уламків ставала б усе більшою. Вулкан із шаленою силою викидав би гази та попіл на висоту до двадцяти п'яти кілометрів у повітря. Але це було б лише підготовкою до головної події. Наступного дня цей монстр вибухнув би з такою силою, що звукові хвилі облетіли б земну кулю чотири рази. Хоча не кожен на землі почув би цей шум, його можна було б почути навіть в Австралії. Навіть за сто шістдесят кілометрів звук вибуху був би голоснішим за реактивний двигун. Сподіваємось, ви б не були ближче, оскільки таке наближення призвело б до миттєвого розриву барабанних перетинок. Після вибуху навколишні регіони занурилися б у темряву. Це сталося б через те, що весь попіл, викинутий Кракатау в небо, затулив би сонячне світло на наступні три дні.
Але найгірше ще попереду. Цей масивний вибух призвів би до обвалу вулкана. Великі частини Кракатау обрушилися б у море, спричинивши серію руйнівних цунамі. Мільйони людей у навколишніх районах Індонезії опинилися б під загрозою смерті. Якби ви жили в Джакарті, вам потрібно було б знайти дуже високе місце, оскільки хвиля висотою понад тридцять сім метрів могла б затопити столицю, а люди у прибережних районах аж до Гаваїв та Південної Америки також були би насторожі. Якби авіарейси ще не були скасовані, літаки почали б падати з неба через мінімальну видимість та загрозу від вулканічних хмар попелу, які можуть пошкодити управління польотом та призвести до відмови двигунів. Виверження призвело б до утворення величезної кількості пилу та уламків, настільки, що якби все це осіло в одному місці, наприклад, у Нью-Йорку, лише антена Empire State Building виглядала б з-під попелу. Індонезія, інші частини Південно-Східної Азії та Австралія опинилися б під великим впливом осаду попелу, що осів би на їхніх сільськогосподарських угіддях. Це завдало б значних збитків врожаю і худобі, які боролися б за виживання у забрудненому попелом середовищі. Але, як не дивно, із цієї катастрофи могло б вийти і дещо позитивне. Виверження могло б тимчасово допомогти у боротьбі зі зміною клімату. Коли Кракатау вибухнув у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, він знизив середню глобальну температуру на кілька років. До того ж, усі ці тонкі частинки в повітрі створили б приголомшливі види. Протягом наступного року заходи та світанки набули б вражаючого червоного та помаранчевого відтінку, а сонце й місяць здавалися б зеленішими, ніж будь-коли. Уявіть, що вулкани вибухнули. Що станеться далі? Вулканічний апокаліпсис. Про яку шкоду йдеться? Яким буде життя для тих, хто вижив? Підготуйтеся, це може бути найгірший прогноз погоди, який ви коли-небудь чули. Кожен вулкан на землі, активний чи сплячий, на суші чи під водою, готовий вибухнути. Ви можете очікувати, що побачите клуби попелу, лавові бомби, струмені на кожному континенті і в кожному океані. Якщо всі вулкани на землі вибухнуть одночасно, це викличе потужні землетруси. Це відбувається тому, що багато вулканів розташовані поблизу рухомих тектонічних плит Землі. І хоча лава та землетруси безумовно завдадуть значної шкоди, одним із найбільших ударів, з яким ми зіткнемося, стануть отруйні гази, які вивержуться з вулканів. Хмари газу, диму та попелу можуть рухатися майже рідкоподібно у будь-яке місце світу. Вони можуть накрити землю за лічені хвилини. Але уявімо на секунду, що вам вдалося пережити перші вибухи. Що ж, у мене є для вас два дуже тривожні слова – вулканічний попіл.
Вулканічний попіл затемнить небо, блокуючи будь-яке сонячне світло. Це призведе до різкого зниження температури на Землі. Без сонця температура на поверхні Землі впаде до нуля градусів після першого тижня, а до мінус шістдесят шість градусів до кінця першого року. З позитивного боку це більше не буде вогняним пеклом смерті. Але відсутність сонячного світла означає відсутність рослин, а отже і відсутність їжі для тварин. Більшість видів тварин вимиратимуть, оскільки відсутність рослин спричинить масове вимирання через вплив на харчовий ланцюг. І не сподівайтеся на тих, хто виживе, кислотні дощі покінчать із ними. Це відбувається через ті вулканічні гази, про які ми згадували раніше. Хлористий водень, фторид водню, сірководень і діоксид сірки конденсуються в атмосфері і випадають на землю у вигляді дощу. Це забруднить будь-яке залишене джерело прісної води. Яким буде життя для тих, хто залишився в живих після цього? Ну, економіка вам не допоможе. Вулканічні руйнування призведуть до повного економічного колапсу. Кожен бізнес і банк закриється. Ви втратите доступ до кредиту і миттєво станете безробітним, хіба що вважатимете виживання в руїнах вашою новою роботою. Це буде справжній постапокаліпсис. Вам доведеться шукати джерела з прісною водою, вирушати в безлюдні землі за запасами і жити в обігрітих підземних бункерах. Хоча цілком ймовірно, що вулкани можуть активувати один одного через близьке розташування, ймовірність того, що всі вулкани на Землі вибухнуть одночасно, є надзвичайно низькою, але це змушує нас задуматися про те, як швидко все може піти шкереберть. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших відео. Пишіть ваші думки в коментарях, нам дуже цікаво, що ви думаєте. До нових зустрічей!